ШумпЕтерівський форум в Чернівцях. Європейські економісти обмінюються досвідом в ЧНУ. ФК «Буковина» припинив боротьбу за Кубок України нуль два. Дніпро поїхав з Чернівців з перемогою. Чергова сесія міської ради. Про усе потроху від комунальної сфери до патріотичного виховання. На п'ятому каналі події четверга двадцять шостого вересня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На черговій сесії міської ради депутати підтримали угоду про асоціацію з Євросоюзом. Вели суперечки навколо комунальних проблем та звернули увагу на прапори Російської Федерації, які й досі намальовані на електроопорах Чернівців. Про усе це далі у сюжеті.
Гімн України пролунав, порядок денний затверджений. Далі виступи депутатів та чиновників. Першим на трибуну вийшов керівник комунального підприємства «Містобуд». Він повідав присутнім про величезну збитковість підприємства. В цьому він частково звинувачує свого попередника.
Було підготовлено певні судові позови. От в розрізі візьмемо це е, якраз до попереднього керівника Каспрука Олексія Павловича сімсот дві тисячі двісті двадцять чотири гривні сімдесят чотири копійки.
Прийшла весна дві тисячі одинадцятого року, і в місто прийшла біда. Я, як опозиційний депутат, намагався якимось чином вийти з ситуації, але за шість місяців я зрозумів, що підприємство знищується керівництвом міста, тому що я його очолюю. Тому я звільнився.
Далі на сесії міськради обговорювали готовність Чернівців до осінньо-зимового періоду. Депутати зацікавилися, чому, коли в бюджеті міськради передбачені кошти на придбання трьох машин для міськшепу, які б розчищали сніг взимку, купили тільки одну. Зате планують ще дві для водоканалу.
Передбачалося, що буде закуплено три машини на базі МАЗ, комбіновані, щоб влітку вони могли мити і поливати вулиці, а взимку працювати на дорогах. І тому я хотів поцікавитися, хто прийняв таке рішення?
Було дещо підкоректовано закупівлю техніки. Підприємство «Міщеп» надзвичайно важливе для нас, але є і інші підприємства, до прикладу, коли в нас трапляються аварії на е, інженерних мережах, глибина залягання п'ять і більше метрів, у нас немає у комунальні, у комунальників немає жодного ескаватора.
Чернівці у прапорах Російської Федерації. На це увагу обранців звернула депутат фракції «Свобода».
Мітки чужої країни поміч- помічені на електроопорах по вулицях Головній, Федьковича, Шевченка, Комарова, Червоноармійській, Південно-Київській, Кільцевій, Хотинській, Мореса Тореза, Моріса Тореза, Руській та інших.
Але реакції на такий виступ не було. Окрім цього, на сесії депутати затвердили звернення до Верховної Ради щодо підтримки підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом, але внесли корективи. Тепер в цьому зверненні йтиме мова також про звільнення політичних в'язнів, а саме Юлії Тимошенко. Цю ініціативу обранці підтримали з другого разу. Далі сесія міської ради перейшла до розгляду питань порядку денного. Зокрема, трьом чернівчанам присвоїли звання почесних громадян міста. Також обранці заслухали земельні питання та внесли зміни в міський бюджет. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Міжнародний ШумпЕтерівський форум вдруге проходить у столиці Буковини, адже саме в Чернівецькому національному університеті сто два роки тому лекції з політичної економіки читав Йозеф Шумпетер, всесвітньо відомий вчений, що входить в десятку найвизначніших дослідників сучасної економічної науки. Проведення такого форуму підтримали науковці з усього світу.
Світ в цілому і політика також почали повертатися обличчям до спадщини Шумпетера, тому що зрозуміли, що його, його наукова спадщина, особливо його економічна теорія розвитку, вона сьогодні є дійсно, набуває такої актуальності, є такою актуальною, яка дає змогу відповідати на виклики часу.
Кілька десятків науковців з Австрії, Росії, Польщі, Німеччини та Норвегії з'їхалися у Чернівці на уже традиційний Шумпетерівський форум. Всі вони переконані, дух Шумпетера допомагає економічній науці рухатися вперед. І оскільки саме у Чернівецькому національному університеті дослідник розпочав свою викладацьку діяльність, економісти з усього світу теж вирішили почерпнути тут натхнення.
My interest of science has always been innovation and entrepreneurship.
Наразі економічна ситуація в світі складається таким чином, що у нас не стільки дефіцит коштів, скільки дефіцит ідей.
And Joseph Schumpeter, the famous uh, economist, uh, he published his book, Theorie der wirtschaftlichen Entwicklung, or Theory of Economic Development in English.
І якраз результати праці Шумпетера можуть стати відправною точкою, яка зможе підняти економіку не тільки України, а й усього світу на абсолютно новий рівень.
Тим часом українські і, зокрема, чернівецькі вчені впевнені, їм теж є чому повчитися в іноземних економістів. І хоч Шумпетер заклав ази економічної науки у нашому місті, інші країни пішли далі в розвитку цієї галузі, тому нам потрібно їх наздоганяти. Адже Чернівці мають всі шанси, аби стати регіональним центром саме економіки інновацій.
Найбільш визначні праці економічної теорії його якраз випущено було під час того, як він працював в Чернівецькому університеті, і е, практично вся європейська економічна наука і розвиток європейських країн економічний базується на його економічній теорії. І ми зобов'язані використовувати таку унікальну можливість Чернівецької області, враховуючи оцей історичний наш зв'язок, бути передовою в цьому плані в проведенні економічних форумів.
Шумпетер, кажуть науковці, передбачив і ряд сучасних економічних криз. Для форуму підготували його праці, матеріали переписки, конспекти лекцій і видали їх книжкою. Саме з цього видання чимало світових вчених дізналися про існування тих праць Шумпетера, яких вони ніколи не бачили.
По цілому ряду вчених, які працювали в нашому університеті, з економістів це, наприклад, той же Шумпетер, Фрідріх фон Кляйнвехтер, Ми володіємо найбільшими в світі архівами першодруків праць цих вчених.
Ці архіви зберігаються в обласній науковій книгозбірні. Вона, кажуть науковці, одна з небагатьох бібліотек, яка жодного разу не горіла і не розкрадалася. Триватиме форум у Чернівцях два дні. Вчені впевнені, він принесе не тільки плідні наукові результати, а й допоможе втілити їх в економічній практиці. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Направо Заставнянська, наліво Садгірська, прямо Київська. Мікрорайон Роща як справжній географічний показчик. Що не вулиця, то назва міста чи села, та й самі дороги ніби не міські, зелені та квітучі. Ми продовжуємо нашу рубрику, присвячену Дню міста Чернівців, в якій розповідаємо про вулиці, вулички, проспекти та провулки нашого міста, їхню історію та цікавинки.
На думку дослідників, зародження Роші сягає часів розквіту Цецинської фортеці, яка датована чотирнадцятим століттям. Коли ж західну частину Буковини приєднали до Габсбурзької монархії, Роша була мало залюдненою. Тут відразу почали заселятися німецькі колоністи. Місцеві жителі кажуть, що досі збереглися німецькі будинки, та й в побуті вони використовують слова німецької мови. Зараз мікрорайон Роша чи не найбільший в Чернівцях. Тут безліч вулиць та провулків, багатоквартирних будинків тут немає, а кожне помешкання потопає в зелені та квітах. Живуть тут чернівчани як в селі, мають криниці, грядочки та садочок. І повелося так здавна, кажуть історики.
Тут не було нічого фактично. І от, в принципі, заселялось воно якось так поступово.
Щодо назв вулиць цього мікрорайону, то вони найрізноманітніші. Є тут вулиця, названа в честь героя Радянського Союзу, маршала бронетанкових військ Павла Рибалко, є вулиці Весняна та Затишна, топоніміка назви яких говорить сама за себе, а є й Горіхівська, бо справді має обабіч дороги багато горіхів, але найбільше назв географічних.
Важко зрозуміти, чому Ашхабадська, чому Ашхабадський провулок, Вашківська, Ашхабадська, Вижницька, Заставнянська, да, воно, от, в принципі, взагалі з районами нашими пов'язано.
Дослідники намагалися знайти в архівах старі назви вулиць Роші, але безрезультатно.
Ми не знайшли. Я скільки от шукала, звернулася, бо мені самої було дуже цікаво. От про нас вулиці нам ніхто не дав ніяку інформацію.
Лише Горіхівська за румунських часів мала ту ж назву, але румунською – Ночілор. Всі інші вулиці перейменовувалися декілька разів, і історичні назви втрачені. Щодо назви Роша, історики так і не знайшли єдиного пояснення його походження. Одні вважають, що слово походить від російського «роща», що означає гай. Інші кажуть від румунського «роща», що означає червоний, адже тут ростуть багато яскравих квітів. Ще в давньоруській мові є слово «росохи», що означає розгалудження, а в гуцульських говірках є слово «росіш», яке використовують для пояснення місця, де колись був ліс. Зрештою, є навіть легенди, які пояснюють цю назву.
От на рахунок Цецинської фортеці, засновником цього укріплення його звали Цецин, а його жінкою звали Рошошиця. Тому дуже е, от люди об'єднують якби ці дві назви – Цецино і Роша.
Корнелія Іванівна разом з вчителями та учнями десятої школи історію Роші вивчають вже давно. Зібрали не лише цікаві легенди про цю місцевість, але й традиційний одяг жителів, речі вжитку, фотографії та створили музей. Зараз шкільний краєзнавчий гурток працює над вивченням історії німецького дому, зараз Рошинського клубу, адже білих плям в історії мікрорайону є вдосталь. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Різнокольоровою мозаїкою оздоблює малеча дитячий майданчик у Чернівцях. Сіра, зовсім неприглядна територія перетворилася на казковий світ. Знання, як створювати мозаїку, вони здобувають в майстерні під відкритим небом безкоштовно. А все тому, що місцевий майстер оголосився відродити забуте.
Назар та Артур гордо показують мозаїку, що прикрашає дитячий майданчик. Її вони створили власноруч. Серед дитячих виробів переважають не герої мультиків радянського часу, а сучасні улюбленці, такі як Нюша та Спанч Боб.
Ми з кожного дня приходимо, коли у нас є вільний час після уроків, і робимо багато робіт. Ми, я зробив Спанч Боба, зробив пінгвіна, допомагав це сонечко на арці робити. Це моя перша робота, і робив абетку тут.
Хлопці розповідають, що в цій справі найголовніше – запастись терпінням.
А то не складно, лише потрібно терпіння. Бо то може робити, ну, годину і деякі роботи. Ну, наприклад, отакий слимак, то то годину робиться, а, наприклад, от така черепаха, як ота, то робиться два дня.
А розпочалося все з того, що Михайло проходив повз цей майданчик. Майстра мозаїки засмутило, що він геть занедбаний. Тоді він взявся його прикрасити. Найскладніше створюють дорослі, а левова частка – роботи дітей.
Все фантазия детей. Ну, конечно, картинки распечатываю я в основном из интернета, но многие приходят, сами рисуют. Есть много талантливых детей, они рисуют э, рисунок и сразу по нему делают мозаику.
Мозаїка виставляється на сіточку, розповідає малеча, і потім приклеюється. Допомагають гуртку ентузіастів чимало небайдужих буковинців. Вони приносять залишки непотрібної керамічної плитки, розбиті чашки та тарілки. Все це в майстерні під відкритим небом приймають з величезною вдячністю, адже це основний матеріал для виробів. Тішаться захопленням дітей не лише батьки.
Раньше тут бомжи там сидели на, на скамейках, и плохо было, тут дети гуляют, то все, они там ругались, пили, то все. А сейчас их не стало тут.
Я вважаю, що це супер, бо це класна альтернатива інтернету, телебаченню. І, чесно, мої діти тут пропадають всі вихідні, от вільну хвилину вони йдуть зі школи, з групи продовженого дня. Я знаю, що вони тут просидять десь годинки дві, а то й три.
Холоди не відлякують бажаючих повчитись. Приходять сюди і п'ятирічні малюки, і ті, кому за сорок. Проте, розповідає Михайло, незабаром майстерня під відкритим небом зникне, оскільки синоптики прогнозують дощову погоду. Майстер звернувся до працівників будинку художника з проханням виділити бодай одну кімнату для студії. А взимку мистецтво мозаїки він спробує використовувати як ліки, адже планує продовжити свою справу у медичних установах міста. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Двома голами поступився футбольний клуб «Буковина» дніпропетровським футболістам. Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня на своєму полі наша команда зустрілася з клубом прем'єр-ліги «Дніпро» на матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку України. Прийшли підтримати своїх футболістів більше десяти тисяч вболівальників. Вони вигукували «Буковина вперед» протягом усієї гри. Початок першого тайму був досить напруженим. Перший гол футболісти Дніпра забили на двадцять третій хвилині і на сорок другій в наші ворота залетів наступний м'яч. Дещо активнішими футболісти Буковини стали у другому таймі. Втім, усі спроби відігратися були марними. Вони не забили жодного голу. Гра завершилася з рахунком два нуль на користь гостей. Підбиваючи підсумки, головний тренер Дніпра підкреслив, що його гравці були значно сильнішими. В той же час визнав, що Буковина могла б зіграти краще.
Hemos hecho dos goles pronto en la primera parte, ha facilitado mucho el trabajo y yo creo que la victoria ha sido justa y merecida.
Цю перемогу ми заслужили, хоча слід визнати, що з великим поривом сьогодні зіграла Буковина. Вони теж мали відзначитися голами, особливо у другому таймі, і потрібно це визнати.
Eh, el equipo contrario, la verdad que ha puesto mucho ímpetu, ha puesto ganas, ha hecho un partido.
Але все ж сьогодні була сильнішою команда з вищої ліги.
Дніпро заслужено переміг, а то, що гравці деякі не виконали те, що від них вимагалося, особливо в плані створення і ведення власної гри, це великі проблеми. Плюс, я ж кажу, деякі гравці просто перегоріли, тому що допускали такі елементарні помилки, які навіть в юнацькому віці не потрібно робити.
Таким побачили четвер наші журналісти. Більше інформації розміщена на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в соціальних мережах. І пам'ятайте, якщо вам хочеться сказати щось хороше, не тримайте слова в собі. Якщо хочеться когось обійняти, обійміть, посміхнутись – посміхніться. Не варто стримувати свої добрі наміри. Будьте з п'ятим. Побачимось.